Добрий день! Вас вітає керівник вокального колективу «На біс» Галенко Анастасія Віталіївна. Тема нашого уроку – правильне вокальне дихання. Перед тим, як ми почнемо наше заняття, хочу нагадати вам про правила безпеки життєдіяльності в умовах воєнного стану. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Будьте у безпеці. Не підходьте до вікон та пам'ятайте правила двох стін. Увесь процес вокального мистецтва ми з вами можемо укласти в п'ять наших пальчиків. Перший пальчик – правильне вокальне дихання. Другий пальчик – звукоутворення. Третій пальчик – звуковідтворення та звуковедення. Четвертий пальчик – дикція та артикуляція. І п'ятий пальчик – образ характеру та характер виконання. Сьогодні ми більш детально поговоримо з вами про перший пальчик – правильне вокальне дихання. Правильне вокальне дихання – це основа співацької майстерності. Для того, щоб навчитися співати, нам потрібно навчитися правильно робити вдих та робити вірний видих. Від якості співочого дихання залежить не тільки сила голосу, але й його свобода, тембр та виразність виконання. Пам'ятайте, що дихання під час співу – це дуже розслаблений процес, як і при, при мовленні, без якогось напрягу. Коли ви розмовляєте, навіть не помічаєте, як робите вдих. Під час співу ми використовуємо діафрагмальне дихання. Діафрагма – це м'яз, що розташований між нижніми ребрами, який безпосередньо приймає участь у вокальному процесі. Ми з вами цей м'яз називаємо вокальна кнопка. Отже, дихання ми беремо через ніс. Далі наш набраний потік повітря потрапляє до нашої вокальної кнопки. Обратно. Поштовхом на вокальну кнопку ми виштовхуємо повітря, але вже зі звуком. Ще одне важливе правило – це стійка та правильна постанова вокаліста. Отже, кожний вокаліст-початківець повинен знати ось що. Ніжки стоять у нас на рівні ширини наших пліч або одна нога впереді, бо це наша опора звуку.
Для того, щоб навчитися навички вокального дихання, пропоную вам ряд цікавих вправ на дихання. Перша вправа. Беремо короткий вдих через ніс і на слог ц, ц видихаємо через ріт наше повітря. Спочатку я вам продемонструю цю вправу, а ви рахуєте до п'яти. Отже, вдих, видих. Добре. А зараз міняємося місцями. Я рахую до п'яти, ви видихаєте. Поїхали за моєю командою. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Ускладнюємо цю вправу на рахунок десять. Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Ну а зараз ускладнюємо вправу на рахунок п'ятнадцять. Увага! Вдих, видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, молодці. Пам'ятайте, що коли ми вдихаємо, ми працюємо з нашим тиском. Якщо вам запаморочилось в голові, потрібно зупинитися та трошки почекати, присісти та відпочити. Якщо все добре, ми продовжуємо нашу вправу на рахунок двадцять. Увага! Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дякую. Молодці. Наступна вправа. Беремо також короткий вдих через ніс, а видихаємо вже більш активним коротким видихом. Демонструю. Вдих, видих. Зрозуміло. Спочатку почнемо на рахунок п'ять. Я рахую, ви видихаєте. Вдих, видих. Два, три, чотири, п'ять. Добре. Ускладнюємо на рахунок десять. Вдих, Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую. Не забувайте про те, що видих повинен бути однаковим, плавним та не розповсюджуватися через вуха, через ніс, через інші місця. Тільки чітко-чітко перед собою. Ви його повинні почути перед собою, як невеликий такий, невелика така повітряна кулька, яка лунає чітко на вашого глядача. Дякую. Наступне наше завдання. Беремо також короткий, короткий вдих через ніс, видихаємо вже зі словами. Наприклад, будемо рахувати з вами до п'яти спочатку. Демонструю. Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Є. І так будемо ускладнювати цю вправу в подальшому під пристрій секундомір. І так, по моїй команді ви берете вдих та рахуєте спочатку до п'яти. Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Ускладнюємо вправу на рахунок десять. Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Ну і останнє для початку на рахунок п'ятнадцять. Вдих, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре, дякую. Отже, робимо висновки. Дихання – це дуже важлива річ у співі. Спокійно вдихайте повітря носом, не піднімаючи при цьому плечей. У співі дихання береться фразами за вказівкою вчителя. Дякую за увагу. До нових зустрічей!